І в своєму ставленні до невіруючих ми маємо розуміти, що ми люди з різною природою. Ми різні не просто ззовні, але внутрішньо. І саме тому їх головна потреба зараз – зміна не зовнішності, а зміна їхнього серця. Чому ми так вдягаємось? Чому ми так говоримо, як говоримо зараз? Не тому, що це просто е, свод якихось релігійних правил, які ми повинні виконувати, щоб отримати спасіння. Ні. Бог змінив наше життя. Ми живемо, ми намагаємось жити до вподоби Йому. Це витікає з нашого стану внутрішнього, з нашої, з нашого серця. Але якщо ми візьмемо людину невіруючу, чи можемо ми вимагати від невіруючого серця відроджений зовнішній вигляд або відроджене поводження? Від дитини диявола, щоб вона поводилася як дитина Божа. Як ті фарисеї, які виглядали чудово, дуже правильно, але були дітьми диявола. Ми намагаємось взяти невіруючих з їх невідродженим станом і вдягнути їх в нас, в наш правильний і чудовий образ. Цей намір я не відкидаю, що він є благим, що так було б правильно або так було б краще. Але чи можемо ми змушувати їх догоджати нам замість того, щоб змінити їхнє серце? Ми дивимося на зовнішнє і бажаємо, щоб зовнішньо вони виглядали чудово, зовсім забуваючи на те, в якому стані знаходиться їх серце. Якщо ми навіть вимиємо того грішника, посадимо тут, вдягнемо найкращу рубашку, піджачок, це нічого не змінить. Людина вийде із церкви з таким самим невідродженим серцем і піде до пекла після смерті. Тому наше завдання – звертати увагу першим ділом не на те, як людина виглядає, а в якому стані знаходиться її серце. Вона потребує внутрішніх змін.